Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як об'єднувати дані в програмі Excel. Наприклад, у нас є прізвище, ім'я по батькові в окремих комірках, а ми хочемо об'єднати ці дані з трьох різних комірок в одну комірку. Я покажу вам два способи, як це робиться. Також я покажу вам, як відбувається поєднання різних типів даних. Коли у нас є, наприклад, текстові дані, їх потрібно поєднати з числовими даними або ж з датою, тому що там є певні нюанси при об'єднанні ось таких різних типів даних. Особливо з датами, коли ми працюємо, там є нюанс. І покажу я вам два різних способи, а який краще для вас, ви вже оберете самі. Отже, поїхали. Перший спосіб найпростіший – об'єднання тексту. Для того, щоб поєднати текстові дані в одну комірку, ми повинні використовувати символ амперсанд. Виділяємо комірку, куди ми будемо заносити наші дані, дорівнює ставимо. Далі виділяємо комірку першу, з якої потрібно взяти дані, ставимо символ амперсанд. Далі нам потрібно поставити пробіл, тому ми лапки ставимо, відкриваємо лапки, ставимо пробіл і закриваємо лапки. Таким чином, після прізвища у нас з'являється пробіл. Далі ставимо знову амперсанд, для того, щоб показати, що ми далі продовжуємо об'єднувати дані. І проставляємо комірку другу, з якою потрібно об'єднати першу комірку і пробіл. Далі знову ставимо амперсанд, відкриваємо лапки, пробіл, закриваємо лапки, амперсанд і третя комірка. Натискаємо Enter. І як бачите, ми отримуємо прізвище, ім'я по батькові, дані з трьох окремих комірок, з трьох окремих стовпців в одну комірку об'єднуються. Другий спосіб, як це можна зробити, це використовуючи функцію concatenate, конкатенація, тобто об'єднання. Як це працює? Давайте на другому рядочку я вам покажу, як це робиться. Виділяємо комірку, куди нам потрібно занести об'єднані дані, ставимо знак дорівнює і англійськими літерами починаємо набирати concatenate. І ось ми бачимо, що у нас вже пропонується ця функція concatenate. Далі нам потрібно через крапку з комою е, зазначити ті комірки, з яких потрібно брати дані і об'єднувати в одну комірку. Тобто ось у нас беремо тут прізвище, далі ставимо крапку з комою, виділяємо другу комірку, крапка з комою, третя комірка і закриваємо дужки. Натискаємо Enter, хвилиночку, бачите, ми тут не поставили пробіли. Я забув поставити пробіли. Тому після крапки з комою В лапках я проставляю от такі пробіли. От тепер у нас все гарно виглядає. Ось так от виглядає формула, щоб ви зрозуміли. Окей, тут проблем з цим у вас виникнути не повинно ніяких, все дуже просто. Проблеми виникають, коли ми намагаємося поєднати текстові дані з датою. Давайте покажу, яка виникає проблема. Наприклад, ми поєднуємо в третьому рядочку дані текстові з датою. Так, зараз добавлю пробіл і поєднуємо з датою. Ось ці чотири комірки, коли ми будемо поєднувати, натискаємо Enter, то ми побачимо замість дати ось такий формат, текстовий формат цієї дати. Це недобре, адже нам потрібно, щоб дата виглядала ось так. Як виправити цю помилку? Все дуже просто. Ми за допомогою функції текст перетворюємо дату в текстовий формат. Для цього застосували функцію текст, відкрили дужки, зазначили комірку, де у нас стоїть наша дата. Далі проставляємо крапку з комою і в лапках прописуємо формат відображення дати. Тобто, якщо ми хочемо, щоб у нас був формат дата, крапка, місяць і рік, то зазначаємо формат ось таким чином. Натискаємо Enter, і ми бачимо, що тепер у нас дата відображається цілком коректно, цілком нормально. Ми можемо змінити формат, наприклад, через слеш. Поставити дату, місяць, рік. Бачите, у нас тепер ось так відображається формат дати. Ми можемо змінити, щоб спочатку був рік, потім місяць, потім дата. І тепер формат буде ось такий виведення дати як текст при об'єднанні комірок. Так, і останній варіант об'єднання. Давайте все разом ось це об'єднаємо, всі ось ці комірки за допомогою функції конкатенації. Так, конкатенація. Додамо сюди тільки першу комірку. І остання комірка у нас буде з датою. А якщо ми дату додаємо, то використовуємо функцію текст. Ми вже знаємо, що потрібно використовувати функцію текст і зазначити формат виведення дати. Вибачте, нажав, поспішив. Так, дата, місяць, рік. І закриваємо дужки. Enter. Ось як бачите, ми об'єднали в одну комірку абсолютно все. Якщо відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно ж, пишіть ваші коментарі. До нових зустрічей, друзі!